Вітаю вас, дорогі мої люди! Мене звати Анастасія Філімонова, я психологиня і стилістка мовлення. Разом із командою Терра Харизма ми створюємо бібліотеку записаних лекцій і курсів про ефективну та ефектну комунікацію. Запрошую вас до перегляду. А сьогодні ми з вами говоритимемо про соціальний капітал. Я не просто так написала мистецтво соціальної взаємодії, бо робота із соціальним капіталом – це абсолютне мистецтво. Чому? З якої причини? Бо мистецтво в себе завжди включає два аспекти – ремесло і талант. Тобто ми маємо знати певні правила, закони, згідно з якими рухається все в рамках цього мистецтва, і мати певний талант, тобто відчуття. Іноді може здаватися, що існують просто талановиті люди, які вміють з першого погляду захоплювати увагу, які вміють знайомитись, які вміють подобатися. Є люди, які активні в соціальній взаємодії, і є інша група людей, яким з народження не дано, і ми нічого не можемо з цим зробити. Це неправда. Сьогодні я буду давати ремесло, техніку того, як пробудувати соціальний капітал, як пробудувати зв'язки, як своє коло спілкування перетворити на систему, яка працює на вас і посилює вашу особистість. Структурно, про що ми поговоримо? По-перше, про природу соціального капіталу, щоб ми з вами його розуміли однаково. Я дам чек-лист. Ви зможете по ньому пробігтися, пройтися і зрозуміти, що ви вже маєте, а що треба конкретно вам докрутити. Які навички потрібні для побудови, для посилення соціального капіталу, яка його, власне, структура. І найважливіше, ми знову і знову і знову будемо говорити про те, що контакт з іншими починається з контакту із собою. І обов'язково торкнемося теми втоми від спілкування, теми відсутності відчуття себе або втрати себе в певних колах соціальних. І поговоримо про те, як із цим боротися. І ви знаєте, я інструменталістка, тому я дам вам велику кількість вправ. Ми оформили їх у спеціальний робочий зошит, ми по ньому ще окремо пройдемося. Тобто після перегляду цього відео ви зможете перейти до робочого зошиту і структуровано пропрацювати все те, про що ми будемо говорити із вами сьогодні.